Вітаю! Сьогодні будемо говорити про написання префіксів. Префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і служить для творення нових слів. Які ж орфограми, пов'язані з префіксами, існують? Перш за все, це префікси пре, при і прі. Якщо префікс можна замінити на дуже, то маємо писати префікс пре. Пречудовий – дуже чудовий. Предобрий – дуже добрий. Пресолодкий – дуже солодкий. Якщо ж префікс дає слову значення наближення або неповноту дії чи ознаки, то треба писати префікс при. Приїхати, приклеїти, прибережний, приміський. Наближення. Присісти, прикрити. Неповнота дії. Префікс при. І префікс прі пишемо у трьох українських словах: прізвище, прізвисько і прірва. Поставте на паузу, перепишіть ці слова і вставте пропущені букви. А тепер перевірте, чи правильно ви виконали це завдання. Сподіваюся, у вас усе вийшло. А ми переходимо далі і будемо говорити про написання префіксів роз, без, через. А тут нічого складного немає, в кінці цих префіксів завжди пишеться з. Розпитати, розказати, розмити, безпечний, безтурботний. І в префіксах від, між, над, під, перед, понад дзвінкі приголосні не оглушуються. Тому відмежуватися, міжпланетний, надписати. Будьте уважні при написанні цих префіксів. А тепер поговоримо про написання префіксів з і с. Префікс с пишемо перед кафе «Птах». Сказати, сфотографувати, спитати, схопити. А перед іншими приголосними пишемо префікс з. Зцідити, змити, зняти, зшити. Перевірте себе, будь ласка, запишіть ці слова, вставте пропущені префікси, поставте на паузу, коли будете виконувати це завдання. А тепер перевірте себе, чи правильно ви виконали це завдання. Сподіваюся, у вас усе вийшло.